Вступ України в НАТО не становить загрози для інших країн. А однією з причин війни є те, що Україна не є членом НАТО і не має конкретних гарантій безпеки. Президент України Володимир Зеленський та глава МЗС Фінляндії Еліна Валтонен відреагували на нещодавні заяви Дональда Трампа. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Я Владислава Підлісна. Далі розповім більше про останні заяви Трампа. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте коментувати наші відео. Напередодні 47-й президент США Дональд Трамп шокував черговою заявою. Він сказав, що розуміє, чому Росія напала на Україну. За його словами, російський диктатор Володимир Путін неодноразово наголошував, що НАТО не має бути пов'язаним з Україною.
Це начебто було висічено в камені. А потім Байден сказав, що Україна повинна мати можливість приєднатися до НАТО. Таким чином Росія отримує НАТО просто біля свого порога.
На думку Трампа, саме такі заяви Байдена призвели до війни. Таким чином, він поклав відповідальність за початок повномасштабного вторгнення Росії на чинну адміністрацію США. На запитання журналіста, коли саме Штати заперечували можливість вступу України до НАТО, Трамп відповів: «Я вважаю, що це завжди було зрозуміло».
Насправді у них була угода, а потім Байден її порушив. Угода, яка б задовольнила Україну та всіх інших. Але Байден сказав: ні, ви повинні мати можливість вступити до НАТО.
Президент України висловився щодо таких заяв під час зустрічі з главою МЗС Фінляндії Еліною Валтонен. Він закликав утриматися від передчасних висновків про політику США у цьому питанні, підкресливши, що Україна потребує чітких і надійних гарантій безпеки.
Пам'ятаєте, Україні сказали, що системи Петріот можуть бути і є тільки в країнах НАТО. Ну, або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків. Так було у нас і з патріотами, так у нас було і з ракетними системами, і з іншою зброєю натівського зразку. Треба працювати і треба робити все, щоб Україна отримала достойні, гідні наших людей гарантії безпеки, і які б могли би зупинити Путіна.
Крім того, президент наголосив, що, на його думку, однією з причин вторгнення навпаки стало те, що Україна не є членом НАТО і не має конкретних гарантій безпеки.
На жаль, при всій повазі до всіх країн Європи і до Сполучених Штатів, і при всій повазі і до того об'єму, що нам надавалось з початку війни, але НАТО не було спільної підтримки у Сполучених Штатів з усіма союзниками в Європі. Ви знаєте, є країни, які виступали проти нашого членства в НАТО.
І це була Америка, і це була Німеччина, і це була Угорщина, і це були Словаки, і це факт.
В свою чергу очільниця фінського МЗС заявила, що вступ України в НАТО не становить загрози для інших країн. Розширення альянсу відбувається за бажанням демократичних країн і не має агресивного характеру.
Немає загрози від НАТО.
A Russian long-used narrative of blaming NATO or the so-called expansion of NATO for its own aggression.
Є російський наратив, уже давній, щодо загрози НАТО чи загрозу через розширення НАТО і відповіді в вигляді агресії з боку Росії на таку нібито загрозу.
Two things. First of all, NATO is a defensive alliance. It does not pose a threat to Russia.
Ми оборонний союз, ми не становимо якоїсь загрози для Росії.
Finland does not pose a threat to Russia as a member of NATO or without the membership in NATO.
Наша країна Фінляндія, як член НАТО, не
Second thing is, NATO does not expand by force.
становить загрози. Поза НАТО так само.
NATO expands when free people in democratic nations choose to join.
НАТО не розширюється силоміць. Вільні народи, демократичні нації обирають членство, і це їхнє право.
And this certainly happened in Finland and Sweden, and this one day, and hopefully in the near future, will happen for the Ukrainian people as well, since they so choose.
Так сталося в Швеції, Фінляндії, і колись так станеться ближчим часом і з Україною, як ми сподіваємося, якщо український народ і далі підтримуватиме цей вибір.
And that, again, is not a threat to anybody.
І це не загроза нічиїй безпеці, це просто те, що ми бачимо в вільних суспільствах, де люди можуть самі постановляти, яка має бути їхня доля, їхнє майбутнє, яка їхня свобода.
It's just a reflection of the freedom in free societies where people can make up their mind and exercise their liberty, not to threaten anybody, but to make their sovereign choice of security.
Це суверенне право кожної нації.
Now, when it comes to possible
Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна і дивіться на YouTube-каналі. Не забувайте ставити вподобайки та коментувати. І я дякую, що ви залишаєтесь із нами.